Скільки лампочок замінять і якого результату очікують, нам наживо готова розповісти Інна Гуріненко. Інно, вітаємо.
Привіт, Вадиме. Ти от правильно говориш, і ми справді щойно бачили, як обміняли перших 5 лампочок представник Євросоюзу разом з урядовцями в приміщенні головної пошти країни і обіцяють, що таку саму процедуру можна буде зробити в кожному обласному центрі.
А вона така стоїть.
І от, власне, скільки лампочок готові обміняти з рук у людей в таких відділеннях, скільки на тому готові заощадити для країни енергоресурсів. Ми зараз розпитаємо пані міністерку. Ось вона поруч зі мною, також була присутня при цій події. От розкажіть, скільки лампочок є?
Значить, давайте так. Наша задача, щоб українці, які мають ще вдома лампочки накалювальні, старі лампочки, мали змогу їх обміняти безкоштовно в відділеннях Укрпошти. Наша задача – надати таку можливість і надати українцям 50 мільйонів таких лампочок. У нас сьогодні є старт програми. І є домовленість з Європейським Союзом, які вже нам надають 30 мільйонів лампочок, і ще окремо Франція дала свою згоду на те, щоб надати нам безкоштовно 5 мільйонів лампочок для того, щоб українці вже розпочали цю програму. Звичайно, що вона буде тривати не один місяць. Ми починаємо з великих міст і переходимо до найменших сіл, яких, я думаю, що ми зможемо доставити ці лампочки вже в кінці цього місяця.
Нагадаю, що за даними Укренерго, зокрема, от на початку року говорилося про те, що 20% лише домогосподарств є з енергоощадними лампочками, а решта от потребують заміни. І от, власне, яка економія очікувана від такої заміни, від тої кількості, яку прогнозуєте, що отримують населення на домогосподарства, кожен повнолітній, так? От розкажіть, будь ласка.
Та так і є. Якщо ви подивитеся на споживачів, на карту споживачів електричної енергії, 40% – це домогосподарства. Якщо б трохи могли б подивитися на домогосподарство, то до 80% називають Укренерго. Я думаю, що десь цей відсоток він коливається. В залежності від регіонів люди все ще використовують старі лампочки накалювання. Ми кажемо, що Україна, ви знаєте, б'ється на військовому фронті, економічному, енергетичному. Насправді така проста річ, як заміна старої лампочки розжарювання на LED-лампочку, дає можливість, скажімо, якщо ми беремо 50 мільйонів лампочок, як наша мета цієї програми, досягнути до 1 гігавату економії. Це насправді дуже велика цифра, це робота ядерного реактору, якщо ми кажемо про якісь конкретні речі. Тому, звичайно, що це дає економію для енергетичної системи і дає можливість левереджу для наших енергетиків Для того, щоб знайти можливість, як цей дефіцит електричної енергії збалансувати в системі, з одного боку, а з іншого боку, для українця це теж можливість зекономити і отримати меншу платіжку за електричну енергію, тому що якщо, звичайно, лампочок розжарювання в домівках, в оселях багато, то вона споживає в 8 разів більше, ніж LED-лампочка. Тому тут насправді два ефекти. І для людини є можливість зекономити, і для держави знайти можливість, як подолати дефіцит в енергетичній системі.
Пані міністерко, і ще важливе питання, а як відбуватиметься процедура, що і хто повинен зробити, і в які терміни, щоб от замінити лампочки?
Кожен українець, який досяг 18-річного віку, може прийти безпосередньо до найближчого відділення Укрпошти за своїм паспортом, ідентифікаційним кодом, принести з собою старі лампочки розжарювання і їх міняти безпосередньо. Або через Дію, можна зайти до Дію, можна там теж обрати найближче відділення і прийти забрати ці лампочки протягом 5 днів. Якщо ви забули про це, вам ще і Дія надійшле нагадування про те, що лампочки чекають вас в найближчому відділенні Укрпошти.
І ще таке питання, з якого часу орієнтовно буде по меншим містам, не тільки обласним центрам, запущена програма?
Ми сьогодні починаємо великі міста. До кінця місяця ми покриємо всю територію України.
Так, Вадиме, ну я сподіваюся, ти зараз почув, якщо в тебе вдома є ще такі старі лампочки, які там люди використовують більше в інкубаторах, тому що вони дають тепло, можеш от їх зібрати, заповнити заявку в Дії і прийти на пошту. Ну, ти в Києві, ти можеш, а решта, хто по районам, селам, ну, трошки пізніше, але також зможуть.
Інно, дякуємо. Я, до речі, замислився і ні, немає.
Вадима немає інкубатора.
Ну, інкубатора точно немає, але і ламп розжарювання теж, тому що вже декілька років перейшов на більш енергоефективні, а саме LED.
Ну, ти молодець.
Дякую. Закликаємо і наших глядачів це робити.
Ти економний.
Інна Гуріненко розповіла про те, як працює обмін застарілих ламп розжарювання на сучасні LED.